Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі Крипта в законі. Тут ми розглядаємо юридичні аспекти в сфері крипти, ділимося власним досвідом та порадами і також доєднуємося до різних криптоактивностей, дропів та тестнетів з детальною відеоінструкцією від нас. Сьогодні ми доєднаємося до нової активності від перспективного проекту, але перед цим не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові та цікаві відео. Також доєднуйтесь до наших соціальних мереж, посилання на них ви знайдете в описі під цим відео. Ну і, звісно, доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, де ми кожного дня ділимося різними активностями з детальною текстовою інструкцією та іншою важливою інформацією в сфері крипти. До речі, скоро на вас чекає дуже класна можливість, тому обов'язково підписуйтесь. Ну а ми починаємо! Сьогодні ми поговоримо про активність від проекту MyGate Network. Це інноваційна децентралізована платформа, яка відкриває нові можливості для користувачів, дозволяючи їм монетизувати невикористану пропускну здатність свого інтернет-з'єднання. Завдяки цьому проекту формується частина тренду на децентралізацію фізичної інфраструктури, де кожен учасник сприяє створенню потужної мережі, одночасно отримуючи за це винагороду. І що робить цей проект унікальним? Перше – це обмін пропускною здатністю. Всього за кілька кліків користувачі можуть підключитися до платформи та ділитися своїм невикористаним інтернетом, допомагаючи створювати децентралізовану мережу. Друге – це винагорода за участь, за свій внесок. Учасники отримують бали, поінти, які згодом можна обміняти на токени та інші привілеї. Ну і також а, такою унікальною особливістю є повна децентралізація. Ніхто не має контролю над мережею, що підвищує рівень приватності та безпеки. Таким чином, цей проект перетворює інтернет-з'єднання на новий спосіб заробітку, роблячи його безпечним і доступним для кожного. Ну що, переходимо до самої активності. Перш за все, хочу сказати те, що в нашому телеграм-каналі Ільченко криптоком'юніті на вас чекає детальна текстова інструкція для того, щоб вам було ще зручніше виконувати та доєднуватися до цієї активності, тому обов'язково переходьте і таким чином за допомогою відео та текстової інструкції ви зможете легко та просто доєднатися до цієї активності. Тож, взагалі, сама активність та й сам проект, він ще ранній, тому якщо ми зараз доєднуємося до активності, ми автоматично стаємо early birds, ранніми пташками, можна сказати, ранніми користувачами. І якщо коротко та просто, це DePIN проект і активність по фармінгу поінтів. Якщо ви доєднувалися до Grass, до Nodepay, то цей проект, ця активність для вас буде максимально проста. Це зараз в тренді, тому давайте з вами доєднуватися. Переходимо за посиланням і далі нам необхідно авторизуватися за допомогою вашого Google аккаунту. Відповідно, обираєте Google аккаунт та авторизуєтеся. Далі натискаємо на «Продовжити» і таким чином ми зареєструвалися, авторизувалися і в нас відкрився дашборд. Далі переходимо і нам необхідно завантажити розширення, додаток, нод, хто як називає. Відповідно, завантажуємо MyGate Network Node, завантажуємо цей додаток та встановлюємо як розширення. Далі відкриваємо розширення, натискаємо на логін і ми переходимо в дашборд. І таким чином в нас починається процес фармінгу. Після цього ми відкриваємо наше розширення і все, все успішно, з'єднання є, і десь через двадцять чотири години, можливо раніше, можливо пізніше, тут ви зможете побачити, скільки всього ваша нода вам нафармила поінтів. І зараз розпочався лише нульовий сезон, тому знову ж таки доєднуємося до цієї активності на достатньо ранньому етапі. Самі поінти ви зможете побачити, скоріше за все, на наступний день, бо необхідно, щоб все авторизувалося. Тому, наприклад, сьогодні ми встановлюємо ноду, реєструємося, завтра ми вже зможемо побачити кількість наших поінтів, які ми змогли нафармити. Ну і загалом в цьому розширенні нічого цікавого немає, просто можете слідкувати за вашим результатом. Далі переходимо до самого сайту і будемо з ним а, розбиратися. Спочатку необхідно оновити сторіночку, і, як ви бачите, тут наша нода під'єдналася. Також, що тут є, тут можна побачити, скільки ви заробили за сезон, скільки ви заробили за сьогодні. Також є відповідна статистика, скільки коли ви заробляли за день, за місяць і так далі. Можете слідкувати, коли у вас все почне працювати. Це зазвичай на наступний день. Також зверху тут можна скопіювати ваше власне реферальне посилання. Ну і це, в принципі, основна така активність, де нам необхідно фармити поінти і запрошувати друзів.
Відповідно, встановлюєте розширення, авторизуєтеся, все під'єднуєте і далі чекаєте, коли все буде гаразд, ви можете слідкувати додатково за вашими поінтами. Ну і далі давайте розбиратися з соціальними завданнями. Тут є завдання – це доєднатися до Твіттеру та до телеграм-каналу та заробити за це тисячу і екс пі. Як ви це виконуєте? Натискаєте на Follow Us, відповідно підписуєтеся на проект в Твіттері, переходите, натискаєте на Follow і підписуєтеся. Далі повертаєтеся і так само виконуєте з Телеграму. Дивіться, ви можете виконувати, а можете і не виконувати ці дії, коли ви просто натискаєте на завдання, вас перекидає за посиланням на необхідну соціальну мережу, на необхідний проєкт, і завдання автоматично виконується. Можна зімітувати. Тому самостійно вирішуєте, доєднуватися вам чи ні. Я з основного аккаунту доєдналася до телеграм-каналу та підписалася на Твіттері. Ви можете також підписатися, а можете і не підписуватися. Це просто основне, щоб вам зарахували ці завдання і ви заробили і екс пі. Далі переходимо до наступного розділу. Тут ви можете просто слідкувати за вашою нодою. І далі вже є завдання Achievements and Ambassadors, де ви можете заробляти ваші додаткові і екс пі. Відповідно, спочатку розповідаємо про розділ Achievements. Дивіться, перше завдання, за що ми забрали тисячу ікс пі, це за те, що ми встановили ноду. Далі наступне завдання, ми доєдналися до телеграм-каналу і також підписалися на Twitter. І наступні завдання, вони будуть автоматично також виконуватися. По-перше, це коли ваша нода пропрацює вже сімдесят дві години, також за першого реферала, за десять рефералів та, відповідно, за дванадцять годин, коли нода ваша буде працювати дванадцять годин. За це ви будете отримувати додаткові, а, винагороди. Тож, з розділом Achievements ми розібралися. Далі переходимо до розділу амбасадорів. Тут необхідно, а, повиконувати соціальні завдання. Знову ж таки, як я вже і сказала, ви можете їх виконувати, можете не виконувати, зімітувати. Основне – це перейти за посиланнями, а далі ви самостійно для себе вирішувати, доє-, вирішуєте доєднуватися вам, підписуватися вам на Telegram-аккаунт, Twitter-аккаунт чи ні. Відповідно, натискаєте і просто всюди переходите за посиланнями. Це основна дія, і завдання можна зімітувати. Вони ніяк не перевіряються. Переходите за посиланнями, і після цього у вас всі завдання вони будуть виконані. Ви оновлюєте сторіночку і забираєте за це додаткові і екс пі.
Ось, наприклад, я оновлюю сторіночку, всі завдання я зімітувала, і в мене вони позначені як виконані. Далі наступний розділ – це реферальний. Тут ви можете скопіювати ваше власне реферальне посилання, реферальний код, запрошувати друзів, знайомих, ну і отримувати за це додаткові поінти, бонуси. Тому, якщо у вас є можливість, то обов'язково запрошуйте. Або ж, якщо у вас є ферма аккаунтів, то можете попроганяти ось так ось ваші аккаунти. Копіюєте посилання, надсилаєте і таким чином заробляєте додаткові поінти. Далі є розділ з налаштуваннями і, в принципі, це всі завдання. І за те, що ви заробляєте ось ці ось ікс пі, ви покращуєте ваш е, рівень. Відповідно, наразі в нас вже другий рівень, майже третій, і таким чином, що ми робимо? Фармимо поінти, завантажуєте ноду, фармимо через неї наші поінти, виконуємо соціальні завдання. В принципі, нічого складного взагалі немає. Дуже багато схожих активностей ми виконували, тому гадаю, що проблеми не має виникнути, особливо з відеоінструкцією та нашою текстовою інструкцією. Якщо відео було для вас корисним, то підтримайте нас вашим лайком, підпискою та коментарем. Також обов'язково доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, адже там ви знайдете багато чого цікавого. Ну і як я вже сказала на початку відео, скоро на вас чекає дуже класна можливість. Тому підписуйтесь, вмикайте сповіщення, щоб нічого не пропустити. Ну і на цьому все. Я бажаю вам успіхів та гарного дня!